Читаю ваші повідомлення. Мій чоловік не вміє мене слухати. Або дорікає мені, або дає поради. Ми постійно через це сваримось. Чому? Тут треба розуміти різницю між чоловіками та жінками та як ми сприймаємо інформацію. Чоловіки, погодьтеся, логічно, а не емоційно, і часто бачать в ній заклик до дії. Жінки, навпаки, емоційно, а потім, коли захочуть, можуть підключити логіку. Як думає чоловік? Є проблема, є рішення. У нього є завжди відповіді. Хамовитий начальник – звільняйся. Підвела подруга – тобі не потрібно з нею дружити. І взагалі, жінко, говори коротше, в чому суть проблеми. Та невже за це можна переживати? Це все дрібниці та дурниці. Це все можна вирішити за 5 хвилин. Звісно, це ображає жінку. І як тут можна допомогти? Чоловіки, звертаюся до вас. Емоційний вибух жінки з будь-якого приводу – це щоденна потреба. Їй обов'язково потрібно виділити час, де вона може поділитися усім, що накопичилось за день, і заспокоїтися. А ви заощадите на психолога, наприклад. При цьому ви ні в чому не винні і порад ніяких давати не потрібно. Ну, звісно, якщо жінка вас про це не попросить. Усе, що вам потрібно робити, це активно слухати і співчувати. Так, дорогесенька моя, кохана, слухаю тебе. Угу, звісно, я тебе розумію. А що сталося далі? Цікаво. Слухайте, не радьте і не почувайте себе винними. Їй просто потрібно розвантажити свої емоції, і від цього залежить її фізичне та психологічне здоров'я. Не беріть усе до серця. Ми так влаштовані. Надлишок емоцій – це наше, жіноче і постійне.